Податки, видатки. В залежності, які будуть податки, такий буде рівень життя. На жаль, при старій системі взаємовідносин і руйнації якби радянської системи, і показання, що ми йдемо якби в Європу, не може Україна йти тим шляхом, що пройшла Європа чи інші розвинені країни. Тому що завжди буде путатися в ззаді. Не йде мова про те, що не брати краще від. Безумовно, ми повинні взяти краще, досконале у тих країн, які процвітають, які живуть без війни, які мають нормальне процвітання, де є дійсності повага до кожної людини, яка живе в цій країні. Я хочу, що додавиться до цих країн і Україна. Значить, механізми оподаткування відповідного рівня. Є два види оподаткувань мають бути при юридична і фізична особа. Незалежності від скільки заробляємо. Створення таких механізмів, щоб підприємство могло розвиватися, а не витрачати кошти для отримання великого штату юристів, адвокатів і фінансистів для того, щоб вести бухгалтерію. Щоб ті гроші, які витрачає підприємство чи підприємець на ті всі речі, могли бути реалізовані в підприємстві. Бо це резерв коштів, який дасть можливість і поштовх даному підприємству розвиватися. Для цього має бути чіткою, зрозумілою податкова система, яка формується на процентному відношенні, де немає ніяких пільг оподаткування, де всі платять податки, в незалежності скільки заробляє. Для того, щоб побороти потолок, межу, рамку, можна сказати, тюрму, в'язницю бідності, щоб її геть розтиснути. Для того, щоб могли люди розвиватися, людина розвиватися і жити в достатку. Ця система податкова дає можливість таке робити. Я вважаю, що має бути гранична межа оподаткування на початку, в середньому 10% від чистого прибутку юридичних осіб, яка сплачується в місцевий бюджет.
Можливо, тобто сплата в місцевий бюджет. Для того, щоб це був контроль, в середньому 7% сплачує в місцевий бюджет, 1% в районний бюджет, 1% в обласний і 1% центральний. Це буде вірніше. Для того, щоб не було приховування ні коштів, ні інших речей. Щоб не було якісь дані о признанні, підтвердження річного доходу і так далі. Тому що якихось інших податків, що якісь гроші повертаються, якісь не повертаються, і якісь пільги оподаткування. Не повинно бути цього. Тому що вже при старій системі взаємовідносин, яка прогнила давним-давно, яка не оправдала себе, до нинішнього дня ведуться війни, до нинішнього дня є криза в державі, до нинішнього дня бідні, нещасні люди в Україні. До нинішнього дня люди їздять на заробітки з протягнутою рукою, йдуть батрачити на інші країни і піднімати економіку інших країн, а не своєї країни, з якої де чиновники займаються корупцією і всі гроші виводять в офшори. Якщо ввести цю систему взаємовідносин, чиновникам не буде смислу переганяти ті гроші, хто знає куди. Вони будуть реалізувати на місці. А це означає, що якщо гроші використовуються ті на місці тої держави, де живуть люди, а це дає можливість інвестицій і розвитку даної держави. Не потрібно якісь буде збоку, бо це буде розвиватися. Чиновнику не треба буде брати хабарі чи інші речі для того, щоб красти свої матеріали. Він просто буде виконувати свої функції, які дадуть йому змогу жити в нормальних умовах. Важко це повірити. Ну, давайте приберемо далі. Це 10%, якщо це буде при підприємстві, значить, йому це вигідно заплатити, бо якщо взяти процес Гобіта, там де немала процент, там співвідношення економії коштів, які дасть можливість підприємству, не збільшуючи цін, автоматично можна збільшити заробітну плату, покласти більше інвестиції за рахунок звільнення коштів від армії, роз'яснення і так далі, і так далі, за рахунок зменшення податкового пресу, от на такому рівні, що це можна заплатити, буде платити кожен, тому що обмежень не буде ніяких. Скільки б ти не заробив, все одно платиш 10%. Не 20, не 30, не 40, не 50. А іменно 10%. Дехто скаже, що ти що? Ти ж відстав від життя. На Україні є 10%. Так, є. А знаєте, як зробили хитро? Ні? Так я скажу, що раніше був мільйон, зараз, можливо, трошки більше, при якому ти платиш 10%. Якщо трошки планку перескочив, так тобі добавлять ще ДПГ.
Яке буде там становити 15 чи 20%. Це вигідно? Не вигідно, тому що є людський фактор, при якому ти обов'язково це приховаєш, яку обійдеш і наймеш того чи іншу людину для того, щоб це не платити. Правильно? Але для того, щоб не було цього, потрібна бути чітка гранична межа оподаткування. В незалежності, яке підприємство, велике, мале і так далі. Розвиватися мають всі підприємства, які є в державі, на рівних умовах. Єдине, що мають бути вимоги для того, щоб це підприємство не наносило шкоди екології і людям. Просто, ясно і так далі. Щоб відходи певним часом вони просто очищалися. Люди, які працюють на тих чи інших підприємствах, називаються фізичні особи, які являються платниками податків. Ну, дехто безумовно зауважить. На грамотній лінії. Ти що, Петро? Ти що, не знаєш, що ми не платимо таких податків? Я скажу, що ви, якщо в бюджетній сфері ви взагалі не платите ніяких податків, тому що там все, але від цього обезцінюється грошова одиниця і так далі. І жаліється, що ви краще живете. Я пропоную вам трошки інакше на це подивитися. Чи в бюджетній, чи іншій сфері ви будете сплачувати податок соціальний 10% зарплати. А це означає, що підприємство зможе вам нараховувати рівно стільки, скільки ваша зарплата, скільки ви є, ніяких потолків, ніяких обмежень. Скажу вам більше, навіть Верховна Рада не буде займатися питанням підняття бідності і так далі. Бо це, що я пропоную, воно буде стабілізувати ситуацію на певному рівні, і рівень життя збільшуватиметься, а ціни лишатимуться на одному рівні. Рівень зарплати зросте, але ціни будуть не підніматимуться. І з часом просто будуть опускатися до певного рівня розумного проживання. Цих коштів вам буде хватати якраз для вирішення 90% для вирішення своїх питань, а 10% буде хватати достатньо для забезпечення всіх соціальних програм. Тому що працюватимуть всі і платитимуть відповідно всі, хто працює. Не буде якісь там: ой, у нього мала зарплата, йому не можна. Ні. Мають платити всі для того, щоб не казати, ой, тільки з багатим. Що ми хочемо, щоб були всі бідні. Задумаємося над цим питанням кінець кінців і поставимо всі крапки над «і».
Там має бути, в це соціальне має входити, тобто пенсійне забезпечення і медичне забезпечення, які знову вже 7% платиться місцевому бюджету, по 1%, де посилається на вищі інстанції, так як я про це говорив. Тобто 1% на районний рівень, 1% на обласний рівень і 1% на центральний рівень. Ну, з тих рівнів так само йде з начальства, з управління тих йде так само по тих вищих інстанціях. Тобто навіть бюджетники будуть включені в сплату. Це не означає, що це буде зменшитися їхні зарплати, це означає, що стабілізується система.